Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Поки ми з вами збираємо на дрони та амуніцію для військових, держава ремонтує золоті купола церков за вісімдесят мільйонів гривень. Також поговоримо про Дубинського і про нові канали Коломойського. Так, так, вам не почулося. Поки він за ґратами, ну і держава робить вигляд, що, мовляв, він там е, відбуває поки що строк під час розгляду суду, покарання за його злодіяння. Одночасно із цим його підлеглі, наближені до Офісу президента, відкривають нові телеканали групи один плюс один. Про це не тільки зараз. Поїхали. Отже, днями стало відомо, що на реставрацію Софійського собору через систему «Прозоро» держава виділяє майже вісімдесят мільйонів гривень. Назва тендеру надихаюча і наукова. На реставрацію покрівлі конструктивних систем даху та позолоти куполів пам'ятки архітектури одинадцятого століття Софійського собору. Науковці, мовляв, підтверджують, що це потрібно. Варто одразу сказати, що цей собор одинадцятого століття є однією з найцінніших пам'яток України і вважається головним храмом України. Але сума, яку виділяють на реставрацію, обурила не тільки мене і нашу команду, але й багатьох українців. Мовляв, ефективніше було би реставраційні роботи провести, так, окей, але не в такому обсягу. <laughs> Ні, ну совість є. вісімдесят мільйонів гривень на позолоту. Ми вмремо, кияни і гості столиці, якщо раптом позолота буде не такою золотою. Ми вмремо, вмремо, якщо росіяни будуть обстрілювати нас ракетами і наших хлопців, яких ми втрачаємо, і дівчат щодня. Ох. У Софії Київській відреагували на цей скандал. Під час війни хочуть витратити на невідкладні аварійні роботи всього два мільйони державних коштів, все інше коштом меценатів. Основну ж суму бюджетних коштів там обіцяють вже після завершення воєнного стану засвоїти. Але <laughs> ви розумієте, скільки зараз от таких кейсів і чи хтось перевіряє кожен кейс щодо обсягу засвоєння? Тому таке розмите пояснення, але два мільйони, окей, це не вісімдесят. І з тендером, схоже, цим розібралися. На черзі у нас нова героїня – це чернігівська влада. У Чернігові з міського бюджету виділили двадцять вісім мільйонів гривень на консервацію мозаїки. Консервація мозаїки, друзі, двадцять вісім мільйонів, яка є пам'яткою архітектури місцевого призначення. Консервація передбачає закриття пам'ятки утепленням фасаду, що призведе до знищення мозаїки. Крім того, що мозаїки, друзі, не буде видно, <laughs> спеціалісти не матимуть доступу і не будуть знати, в якому стані знаходиться охоронний об'єкт. Утеплення Зі знищенням мозаїки за двадцять вісім мільйонів гривень. Як вам таке? І закупівлями для армії, і виплатою зарплат військовим теж не все окей. Резніков пішов, але аудит проведений. Міністерство оборони України провело аудит сорока військових частин, встановили факт виплати бойових виплат в тилу на сто двадцять три мільйони гривень. З них шістдесят мільйонів, друзі, в Києві і шість з половиною мільйонів в Київській області. Це виплати людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували бойових завдань. сто двадцять три мільйони. В одному із випадків військовослужбовцям понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області, виплатили щомісячну додаткову винагороду в розмірі сто тисяч гривень. Це все показав аудит. Ну і пам'ятаєте той скандал з яйцями в Міністерстві оборони, від якого так відхрещувався тоді Резніков? Рахункова палата, друзі, затвердила результати аудиту Міноборони, який повністю підтвердив дані журналістського розслідування щодо суттєвого завищення цін на продукти харчування для військових. Ось що з'ясували. Тут цікаві цифри. Узагальнені результати аудиту засвідчили непродуктивне використання бюджетних коштів у сумі, готові? Це бінго, сім мільярдів чотириста тридцять дев'ять мільйонів гривень. Придбання найбільш важливих продуктів харчування здійснювалося за цінами, які в середньому були на тридцять відсотків вище ринкових. Тут теж суму можете собі порахувати з огляду на бюджет. Визначена Міноборони вартість харчування військовослужбовців на добу перевищувала вартість такого харчування в інших підрозділах сектору безпеки та оборони від трьох сімнадцяти мільярдів до семи нуль чотири мільярди гривень. Це за інформацією Служби безпеки України. Просто вам нагадаю, бо у нас така пам'ять не дуже фіксована. Я вам нагадаю, що говорив Олексій Резніков, екс-міністр оборони, щодо цього розслідування, в якому фігурували яйця. От цікаво зараз такий камбек здійснити. Послухайте.
Як так сталося?
Дивіться, все, що публікує журналіст, якого називаєте журналістом Юрій Ніколов, як правило, не відповідає дійсності. Це людина, яка звичайний маніпулянт, я не боюсь цього слова. Якщо ви спостерігаєте за його діяльністю, то з'ясується, що він бере певні факти, домішує, що йому прийшло в голову, публікує. Через якийсь період, коли йому люди насипають, що ти ж помиляєшся, він це прибирає, коригує і вибачається.
Ну і вишенка на торті, друзі, дуже класна. Проходять обшуки у фігуранта багатьох наших відео, про які ми розповідаємо регулярно.
У нардепа Олександра Дубинського перевіряється його можлива причетність до організації незаконного переправлення через державний кордон України у змові з іншими особами.
У народного депутата Дубинского проходят очередные обыски. Я, конечно, понимаю, что Владимир Александрович ну, по потолку бегает, хочет найти утраченные двадцать процентов доверия украинцев, но спешу сообщить, что доверия к Зеленскому у меня нет, как и у большинства украинцев. Поэтому отправлять ручных ДБРовцев с обысками для того, чтобы найти это доверие, надо не ко мне или не к кому-то другому. Эти обыски должны проходить у тех, кто с помощью Зеленского и офиса президента организовал масштабнейшую в условиях войны коррупцию, которая позорит Украину на весь мир.
Тим часом телеканал, який зробив Дубинського відомим, телеканал Ігоря Коломойського, який зараз перебуває в ізоляції, в слідчому ізоляторі, поки йдуть судові справи щодо нього. Так от, поки він там, гроші відбирають, все погано, активи заморожені по всьому світу, Приватбанк націоналізований, а Ігор Коломойський розширяє свій медіабізнес. Отже, телеканал один плюс один, який не раз відбілював не тільки Коломойського, Дубинського, але й інших представників влади, зашкварених, схоже, готується до виборів. Ну, принаймні, наша команда вважає, що закупівля пов'язана нових частот саме з цим. Вчора представники холдингу презентували Нацраді з питань телебачення, радіомовлення одразу кілька нових телеканалів, які планують запустити вже найближчим часом. Vision два буде каналом, який орієнтується на чоловічу аудиторію, Vision три на жіночу та Уніан два інформаційно-публіцистичний. Група один плюс один готова запустити нові канали впродовж кількох місяців. Хм, цікаво, чи візьмуть участь ці канали в телевізійному марафоні, друзі. <laughs> Бо справи у марафону, м'яко кажучи, не окей. Українці стали менше довіряти телевізійному марафону, за що я вам дуже і дуже вдячна. Про це свідчить опитування КМІС. Чому вдячна? Тому що якщо ви дивитеся наші ефіри, надто з фронту, я мовчу про корупційні схеми, то всього цього ви в телевізійному марафоні не побачите. Там все ок, ми перемагаємо, ось буквально ще трошки і будемо на межі кордонів дев'яносто першого року. Ну і експерти там відповідні. Треш, тому не дивіться телевізор. З травня дві тисячі двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять третього року відсоток тих, хто йому довіряє цьому телевізійному марафону, впав із шістдесяти дев'яти до сорока восьми відсотків. Натомість стало більше тих, хто перестав довіряти теленовинам із дванадцяти до тридцяти дев'яти. Ах, ну і хочу вас трошки повеселити. Подивіться краще ефіри телевізійного марафону, які зібрали дуже круто, як на мене, у цьому відео. Гляньте.
Літера А.
А мені це по приколу.
Літера В.
Вечір добрий, одинадцяте квітня, понеділок.
Літера Д.
Дональд Байден, блін.
Літера Е.
Ефір марафону «Єдині новини» продовжить Петро Дем'янчук із випуском ном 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 ном.
Літера П.
Пише пес Дюк якась.
Літера С.
Сполучені Штати України.
Літера Т.
Телеканал Рада для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
Літера У.
У мене вже є мій пес Дюк.
Ось такі справи, друзі. Сьогодні було би двадцять вісім років Дмитру Коцюбайлу. Але для нас назавжди двадцять сім. Коли я дізналася, що він помер, це було на другий день після мого дня народження, сьомого березня, я тоді остаточно зрозуміла, що для мене Бога більше немає. Бо Дмитро був унікальною людиною і здавалося, що він був безсмертний. Але його немає, втім, вовки да Вінчі і далі кришать вату на шматочки, і узких в тому числі. Тому сьогодні, у день народження Дмитра, ми робимо спільно великий збір. Ми частина великої зграї під назвою «Українці», і давайте допомагати нашим. В описі під цим відео ви знайдете координати, як допомогти вовкам да Вінчі. Повірте, дуже-дуже потрібна справа. Думаю, у вас немає ілюзій, що стає все складніше. Невідомо, хто виграє на виборах у Сполучених Штатах наступного року. Це, можливо, буде і республіканець, який не є проукраїнським. Угорщина буде головувати в Є С, Іран закінчить ядерну програму. Тобто дуже-дуже багато небезпек перед нами. Ну і залишимось ми самі. Хочу, щоб наша зграя тримала стрій і розраховувала тільки на себе. Тому допомагайте нашим, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ви раптом тут вперше. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Дуже віримо у вас і поставте дзвіночок, будь ласка, щоб сповіщення про наші нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Ну і напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми. Всім вам шлю сердечки і дуже дякую за довіру. Слава Україні, друзі! До зустрічі завтра!